Доброго вечора. Сьогодні хочу продегустувати і скуштувати перший раз новиночку від Озерної броварні. Це пиво під назвою Сезон один, серія два. Особисто я куштував першу серію і мені досить вона сподобалась, так як я любитель ось такого пива, тобто драйхоп, воно мені подобається. В ньому була в першій серії така приємна гірчинка, і я не стримався, щоб не скуштувати другу серію. Тобто, як бачите, пиво вже налите. Пиво під час наливання було гарна піна, приємний хмілевий аромат, гарні нотки хмілю відчуваються. Так, пора куштувати на смак. Пиво має приємну таку виражену гірчинку. Особисто для мене, як людина, що полюбляє більш гіркі види пива, я від себе відмічу, що гірчинка приємна на смак. Пиво легко п'ється, має виражені нотки цитрусі, я б сказав. Так, пиво рекомендую всім любителям більш гірких сортів. Від себе ставлю десять з десяти, пиво справді мені подобається. Досить непогане, досить чудове, гарний колір має, більш такий оксамитовий. І аромат мені прям дуже сподобався. Від себе рекомендую. Всім гарного вечора.